Для хмельницьких журналістів це зустріч старих друзів і знайомство з новими, адже серед учасників більярдного чемпіонату є й такі, які брали участь ще в першому турнірі. Директор продюсерського центру «Ексклюзив» Анатолій Вінськевич також не новачок турніру, тому, схоже, це й дозволило йому підібрати ключі до усіх своїх суперників і стати переможцем у так званій американці.
Журналісти, вони роблять професійно все. Я так вважаю, і в тому числі грають в більярд. Але сьогодні це відпочинок, в першу чергу. У нас професійне свято, ми його відзначали шостого червня, тому це спілкування, це нормально. І дякуємо нашим партнерам, які нам допомогли в тому і зібрали всіх разом для того, щоб ми погомоніли, поспілкувалися, відпочили.
А от Сергій Захаров грав на турнірі вперше, тому друге місце для оператора нашого телеканалу, мабуть, таки швидше успіх, ніж поразка. Тим більше, що поступився новачок лише своєму керівнику. Будь-які думки про субординацію виключені, змагались суперники до останнього.
Вихованець Федерації спортивного більярду України.
Як то, випадково, тут все чесно.
Давай стань сюди.
Толя, похвали, покажи.
Стань сюди. Як правило, є костяк стабільних учасників, є нові учасники. Чим прекрасний більярдний спорт якраз в пізнавальному плані, що його можна сприйняти з першого спілкування, з першого дня спілкування з цим видом спорту і набуваючи кожен день якісь тренування, проводячи над собою, осмислюючи свої помилки, аналізуючи попередні невдачі, досягати результату і, відповідно, рости.
У більш звичному для українців російському більярді чудову нагоду забрати усі грамоти переможців мав ще один оператор нашого телеканалу Сергій Рибчинський. Але суперник у Сергія був наддосвідчений Костянтин Зварич з «Подільських вістей». У підсумку Сергій, попри неймовірну боротьбу, був змушений задовольнитися другим місцем і справді цінним як для оператора подарунком – веб-камерою.
Хліб не краде, хліб не краде, молодець. Тримався на рівні довго. До кінця. Раніше він довше міг триматися, але зараз вже сімейний менше п'є, тому менше.
Ми ж всі друзі, колеги і в чомусь конкуренти. Тому конкуруємо, в тому числі за більярдним столі, столом, не тільки за письмовим.